Родичі, всім вам великий привіт. Було дуже багато коментарів, там всяких хейтерів, які мені казали: тебе не приймуть в Данії, їдь в Польщу, їдь на завод LG, чого ти сюди поїхав, турист. Я думаю, ви самі бачили ці коментарі. І я вам скажу, що мене, виходить, зглазили. Давайте почнемо з самого порядку. Или початку. Дивіться, сьогодні я сплю, раненько стукають в двері, приносять мені отаку от бумажку. Отак от получилося. Що тут написано, зараз я вам в дальнейшем розкажу. Началось це вообще 12 числа. 12 числа я пішов подивитися списки. Ну, там списки вивішують ті, хто до кого, кому письмо прийшло, хто буде уїжджати. Я пішов легенько дивлюся, в списках є. Я спочатку почав радуватися, а тоді думаю, щось неладно, почти 4 місяці я тут просидів, і зараз я там получаю письмо, там написано этот, те, що ви мені писали, те, що ви мені желали, уїжджай в Польщу или ще куди-нибудь, бо безопасна страна. Конечно, 2 часа я понервничав. Пішов получать письмо, но обычно всім дають сразу письма. Якщо ти є в списках, тобі дають письмо. Я йду получать своє письмо, кажу: вот, пожалуйста, я там є в списках, вони подивились. Кажуть, тебе немає письма, на тобі отаку от бумажку, обычно А4. І там написано, в общем, обычная анкета. Если у вас там родственники в коммуне, если у вас животні, маєте авто і багато чого там. Ну, там не сильно багато вопросів. Ну, в общем, я їм кажу: ладно, хорошо. Сейчас це заповню, я вам отдам, а дальше що? Ну, дальше все, жди. Хорошо, я пішов позаповняв, в общем, отдав їм. Проходить на следующий день, я йду опять дивитися списки, опять я в списках. Думаю, ну, значить, це зараз по-любому буде письмо. Я до них приходжу, вони мені опять ту саму бумажку дають, кажуть: на, іди заповни, отдай нам, точно таку саму. Я кажу, этот, я вчора таку заповняв, може, письмо мені должно було прийти. Вони подивились, да, дійсно, ви заповняли, ні, це, мабуть, була наша ошибка. І все. Я кажу, а письмо коли прийде? Вони кажуть, що воно може взагалі не прийти письмо. Я взагалі тоді панік, думаю, анкету заповнив, письма немає. Ну, у мене таке везіння, я вже до цього, в принципі, привик. І сьогодні, спустя, скільки це спустя? 10, 12 днів спустя, з утра стук в двері, дають мені отаку от бумажечку. Знаєте, що там написано? Я вам зараз даже прочитаю. Вітаємо, ви отримали рішення про виїзд в комуну. Ага, хто там мені желав, хто там писав, що не вийде? Тепер що ви мені скажете? Да-да, так от написано, що вам даже показати. Та от там от таке от написано, в общем. Ви виїжджаєте в комуну. Я на 11 часов пішов, дали мені білети. Про білети зараз отдельно я вам розкажу, бо там теж довга історія. В принципі, я попав почти туди, куди просився. В дальнейшем побачите цю комуну, якщо будете підписані, будете ставити лайки, я вам обов'язково все покажу. Я вже бачу своє жилье, де я буду жити. По-любому там буде два чоловіка в комнаті, я так думаю. Ну, може повезе, може буде один, я не знаю, як воно буде. Надіюся, що, звісно, один, ну, з моїм везінням хай хоч два. Так що, виходить, я вже получив комуну. І в кінці місяця я буду отсюда виїжджати. Це взагалі класні новості. Я сьогодні отримав цю от бумажку, читаю її, поклав, опять читаю її, опять поклав, читаю, поклав. Тоді думаю, все хорошо, тоді починаю нервничати. Я чого почав нервничати, я тут вже просто привик. Я 4 місяці от буде. Якраз 5 днів мені не хватить, щоб тут я ровно 4 місяці пробув, прожив.
Уже воно мені все стало як дом, я тут знаю весь город, я знаю, де що купити, де куди піти. Вообще все знаю, всі вулиці знаю, багато людей теж знаю. Но перемен требують наші серця, я думаю, ви знаєте, і от вони настали. З негативних моментів прийдеться мені празднувати Новий год. Та виходить, десь тут в Данії прийдеться празднувати. Скажу вам чесно і по секрету. Я хотів поїхати, естественно, полетіти до Лени, но не знаю, як воно вийде, а воно ніяк не вийде, бо я в кінці місяця відправлю свої вещи на комуну, і мені прийдеться їх там ждати, щоб їх там забрати. Ну це ж логічно, я їх відправляю, я їх там должен забрати. От, да. Так що писали погане, бачите, як буває. З позитивних моментів я попав туди почти куди я хотів, це взагалі просто клас. Да, там буде, поначалу там не будуть давати денег, я туди взагалі їхав не по деньги. Мене саме головне пошлють в школу і, возможно, на практику. Про це все в дальнейшем я буду показувати, розказувати, як воно що буде. На практику буду проситися туди, куди я хочу. Мені осталось тут неділька дожити, поэтому ще потерпіть одну недільку. Якраз Новий год, і ми починаємо з вами по-серйозному будемо действовать, буде контент ще просто буде серйозніший. А, сьогодні ще також видавали на завтра. Люди вже завтра уїжджають, і нам через неділю, я не один. Я до останнього не вірив, я сам не вірив, що мені тут дадуть защиту, бо ну, я сам так наробив, самі бачите, після Польщі, після Германії, от, пожалуйста, но, слава Богу, Бог поміг, значить, все буде хорошо. Да дальше нікуди не будемо їхати, щоб не случилось, скільки там би людей не жило, куди-небудь посилати. Їхати я дальше не намірений, писали мені: давай вже їдь в этот, їдь в Швецію, їдь ще куди. Швеція теж здорова, щоб ви розуміли, вона як Норвегія длинна, і можуть десь туди от поселити сильно-сильно далеко. Я уверений, там би мені швидше, може, дали ці всі защиты, но дуже вона длинна, там є полярні ночі, полярні дні, що це таке, я стикався в Норвегії, я це все пройшов, я це все бачив. Не всім повезе так, як Толяну, не всім дадуть квартири. Поэтому менять шило на мило вообще не собираюся. Все, спасибо велике Данії, це хорошо, ми її не підведемо. На практику, звісно, я хотів би попроситися туди, куди я й хочу. Я вам потім теж покажу. Я не знаю, вийде, не вийде, ну хоч постараємося. Надіюся, що вийде, якщо ви мене піддержите, може, хтось порадується за мене. Може, вам буде інтересно послухати, яку комуну я в принципі вибирав. У мене взагалі не було якихось пріоритетів. Самий головний критерій був, щоб рядом був аеропорт. Взагалі, я сказав, село, там не село, великий город, малий город, щоб був рядом аеропорт. Більше мене нічого не інтересувало, а чого аеропорт? Коли ти отримуєш захист, тоді ж я можу куди-небудь злітати, наприклад, на вихідні там або ще куди-небудь. А от якщо тут я тоді їздив 20 доларів в сторону, мені 20 доларів туди, 20 назад, це 40 доларів просто доїхати до аеропорта. Плюс якщо купляти білет кудись летіть, ну то есть лишні 40 баксів, виходить, я буду тратити, якщо десь жити далеченько до аеропорта. Поэтому главний критерій тільки аеропорт, більше мене нічого не інтересувало. Вообще, ну, мене поселять туди, куди я хотів, це просто класно. Вам теж цей город понравиться, ви будете просто в восторге. Контента буде не то, що море, ми YouTube, я вам кожен раз це кажу, що ми будемо його ламати. Но ми його вообще изничтожим, як кажуть, знаєте, бо контента буде дійсно багато. Там рядом ще є країни, це Совсем все буде в шаговій доступності, на автобус сів, там годинку, вже в другій країні. Осталося нам з вами дождатися кінець місяця, ну, почти самий кінець, запакувати всі свої вещи. У мене їх дуже сильно багато, я потім вам поснімаю, посміємося вместе. Кстати, більше, ніж Толяна, я так прикинув, два ящичка в мене буде, це вже довольно таки неплохо. Обычно я їхав сюди з Польщі, сумочку взяв і все, все остальне викинув. Тут допомагають з вещами, ти вещи односиш їх, потім тобі привозять. Ну, вообще, за це вообще отдельне спасибо, що не треба їх з собою тягатися. Написано тільки, що вам прийдеться взяти з собою постільну білизну, бо там якраз, ну, взяти подушку, там этот одеяльце, бо поки вещи доїдуть, якраз буде там Новий год, оці от всі праздники, і поки вони доїдуть, то я там, виходить, буду без подушки спати. І все, мабуть, буде закрито. Ну, я не знаю, як воно буде, як буде, так і буде. Саме головне, що є бумажки, бо без бумажки ти какашка. Отак от буває. Це відео ни в коем случае вам не інструкція, но я вам на своєму примірі дав ответ, приймають ли після Польщі, ще після чого. Всі шаги є на каналі, як я переїжджав з Польщі, куди я їхав, що я все порозказував, так що не лініться, подивіться. Це я подозріваю, що в мене після цього відео просто електронна почта, вона в мене теж буде, мабуть, тріскатися. Скільки раз казав, не пишіть мені, я не консультую, ні, все одно, а підскажи, а ще що. Є міграційна служба, пишете їй, вони вам дають точний відповідь. Точний. Я на себе відповідальність не хочу брати, бо ви приїдете, будете розказувати, я там в Ютубі бачив, він сказав, от, пожалуйста, от він мені так сказав. Я нікого нічого не казав, це мій лиш путь, це мій, так сказати. Якраз історію ми з вами творимо. По поводу мільйонів. Мільйонам быть, один этот. Все равно будуть, як не крути. Ми попадаємо именно там, де мільйони отак от крутяться в тому місті. Це клас. Саме більше мене от в цій ситуації радує те, що я ніде нікого не дурив в Данії. Тобто я розказав все, де я був, всі документи їм все предоставив. Я тепер буду спати і не хвилюватися, а вдруг там обнаружать там польську защиту не закриту або ще що. У мене абсолютно все закрито, є кожне підтвердження, є куча бумажок. Вообще насчет цього я спокійний. А якби я був надурив, сказав, що не був я там в Польщі, не був я там ще десь в Германії, то тоді б я спав би неспокійно і думав, а вдруг зараз обнаружать, а вдруг провірять, а вдруг ще що. Ні, я тепер повністю спокійний, у мене все легально, все офіціально, все класно. Скоро переїдемо, і там уже далі піде джоб-центр, нас будуть приглашати, я вже це все знаю. А, я вам забувся розказати саме основне. Давайте я трошки одінусь, бо щось у нас не сильно жарко, ну мені так буде удобніше. В анкеті написано, если у вас друзья, я вам це казав, там друзья, родственники, знакомі, я міг би написати, конечно, у мене є в тій комуні багато вже друзей, я знаю, як вони живуть, я мог би написати, да, пожалуйста, указати їхні ID номера, і мене б туди до них би 99 9,9, до них би прям поселили. Ну, поскольку я бачив, що один товариш там три чоловіка в комнаті, в другого теж три. Я думаю, я напишу, що в мене нікого немає. Ну, толком родственників у мене там немає. І зіграємо таку, сказати, в кавичках лотерею, чи рулетку, чи поле чудес, що-нибудь, в общем, ми зіграємо. Ну, а вдруг? І я вроде попав не до одних друзей, не до других. Тобто я попав вообще нейтрально. Я і хотів, так би я знав, що там є таке жилье, я хотів туди попасти. І я знаю, що там два чоловіка буде в комнаті, по крайней мере, 98% нас буде двоє, я і ще хтось.
Отак от буває. Так що пишіть коментарі, я все почитаю, всім постараюсь поотвечать по возможності. І напоминаю, не консультирую нікого, ні за гроші, ні за що. Не консультирую, пишете напряму, узнаєте і робите. Я просто показую, як ділав я. Може, комусь воно поможе, а якщо ви поставите або товаришу скинете, хто там нервничає, може, йому чимось поможе. Я не знаю, звісно, чим воно поможе. Та ну чим? Він подивиться, що мені дали, то, може бути, сам настроїться, йому так само може зробити. Люди ходять на мене, дивляться, як на этого. Также у мене спрашивали, чи був у мене план Б. Звісно, я ожидав і худшого варіанта. Я думав, що, може бути, мені прийде отказ, і півгода б я тоді тут би не висидів би. Ну, якби я написав апеляцію, це ще мені мінімум було півгода ждать. У мене був в рукаві план Б. План Б — це, естественно, була Швеція. Чого Швеція? Ну, бо вона тут саме ближче, Італіан получив, то есть я б так само, я думаю, 98, що там би теж проблем би в мене з цим не було. Или на крайній случай этот, Фінляндія. Ну, слава Богу, все сталося так, як сталося, так, як я хотів. Звісно, 4 місяці я прождав. Ну, що я вам скажу? Вообще, жалію, звісно, ні про що не жалію. Багато хороших людей повстрічав. До сих пор з усіма общаємося, дружимо, чого нет, нові знакомства. Прожив 4 місяці, це вже доволі таки класно. По поводу Польщі теж я вам нічого не буду розказувати, не обсирати нічого. Все хорошо в Польщі, ну бачите, як отак от буває в цій житті. Напоминаю, далі ми нікуди не їдемо. Все, це конечна точка. Зуб даю, на бабу Клаву відповідаю. Скільки ж можна їздити? У мене вже така от голова з цими переїздами. Надо вже обосновуватися, братися за голову. По поводу данської мови потихеньку вчу. Потихеньку вчу, звісно, важко дається. Во-первых, що там в комнаті трошки люди, ну як, кожен живе своєю життю, то той там по телефону хтось балакає, я в наушниках там слухаю, трошки відвлікаюся, но я стараюся, я стараюся. І Данію ми не підведемо, вона не пожаліє, що взяла Вітальку. Віталька тут именно буде батрачить за троїх. А що делать? Жизнь така, пока місь молодий, надо щось делать, двигаться. Конечно, я хотів би зараз побачити лица хейтерів, які там мені це от все желали, там тобі не дадуть, їдь в Польщу, LG, хі-хі, ми тобі місто держимо в LG. Работайте на здоров'я, я зла на вас не держу. Та я думаю, зараз напишуть багато поганої всякої херні, но нічого страшного, це часть роботи, часть професії блогера, погані коментарі, значить, ми двигаємося тільки вперед. Да, хотів би я, конечно, подивитися на ці лица, ну не получится. Сейчас будуть теж язвить, там, та ти сняв за роботу, та хер ти там ту роботу знайдеш. Одні ж ті самі пишуть, хер тебе візьмуть, хер ти там роботу знайдеш. Найду, я вам скажу, найду. А знаєте чого? Бо коли я чогось хочу, то я це делаю. Якщо я не хотів в Польщі вчити язик, я його не вчив. Я тут хочу, я вже взявся за голову, все. Тепер я окончательно стабілізувався, тепер треба вчити кабанячими толчками, можна так сказати, теж в кавичках. Тобто быстрыми темпами починаємо вчити мову. Конечно, відправлять нас десь на практику. Ну, відправлять що, я тільки за. Морозиться не буду, тут уже так не получится. Хоч не хоч, надо йти, надо работать. Правильно, мене приютили, я в свою очередь іду, буду работать, отрабатывать ці бабки. С удовольствием вообще. Бо за 4 місяці я вже не то, що на пузі належався, я вже думав, тут скоро этот. У мене скоро мозоль буде на пузі, то на пузі, то на спині. Вийдеш там щось познімаєш, скупишся, в секонд сходиш на прийомку і все. Все одно нема більш чим тут прям так сильно заняття. За басейн написав, ух ти, халява, не халява, басейн платний. 50 крон він стоїть, це 330 з чим-то гривень, щось таке за басейн.
І можеш плавати з утра і до вечора. Там плюс ще сауна є, басейн знаходиться в карті, напишіть "басейн", хто в Хольстебро. Пішли собі поплавали, шортики оділи легенько та й плавайте, пожалуйста. Бо там теж халява і басейн вам предоставляють. Коли є гроші, ти собі можеш предоставити багато чого. Да, хотілося б, конечно, Новый год встретить десь в теплій, конечно, країні, там на 3-4 дня взяти Лену куди-нибудь слітати. Ну, і на том спасибо. Злітати ми всегда вспінемо, правильно. Поскольку ви додивились до цього моменту, давайте я вам ще розкажу за хати. Я лежав якось теж на пузі вечором, і мені було теж інтересно по поводу хат. Дивлюся, квартири є, продаються. Просто знайшов їхні сайти, так само як з роботи, так само з об'явленнями продажа квартир. І дивлюся ціни такі, знаєте, там 300 тисяч, наприклад, квартира двохкомнатна, трьохкомнатна, 300, 350, 400. Ну, якби бабки, і не сказати, що вони малі, ну не сказати, що вони прям вау, якісь там космічні бабки. Тобто нормальна підйомна сума. Ну, якщо пояски позатягувати, та десь позичити або десь ще взяти. Ну, як чому? 300 тисяч, да, я почав з чатом GPT, в общем, общатися, скидаю йому там скріншоти. І там була інтересна штука. Це потім він мені трошки, звісно, об'яснив. Тобто, наскільки я поняв, я не знаю, не можу утверждати на 100%, я думаю, що я прав. Хата стоїть 300 тисяч. Ну, обична квартира. Цю квартиру, я так понимаю, ну весь дом утепляли, там делали ремонт, скоріше за все, труби міняли. В общем, сделали з неї просто лялечку. І весь кредит на ці квартири висить на всіх жильцях. Тобто, якщо твоя квартира, ти обязан ще кожен місяць платити за цей кредит. От чого така була маленька сума. Я, звісно, прозрів, бо там суми були 5 тисяч за місяць. Це без комуналки, це просто за кредит треба ще плюс віддавати. Тобто ти купляєш собі хату і віддаєш ще кожен місяць. Я не знаю, скільки там год, я сильно не вникав, я смысл поняв. Отак от якось. І купити жилье не так же теж тут сильно просто, що навіть якщо в тебе є бабки, тобі треба показати, откуда вони в тебе взялися. Ну, якби вони були, я показав би, що вони в мене є, а так немає навіть що показати покамість. Ну, нічого, підемо на роботу, заробимо. Ще можете сказати, що заді мене фотообої, там відеомонтаж або ще що. Бачите, вон люди йдуть. Значить, це вже не відеомонтаж, логічно, бо починають теж писати умники, ти там на этот зробив все в комнаті. Конечно, у мене комната якраз дозволяє зараз делать такі от відеомонтажі тільки. Та й з телефона це ж удобно, чого. Я з утра встаю, починаю делать відеомонтажі тільки всякі, фони підбираю. Ні, це просто красива природа. Люди ходять з собачками гуляють, теж радуються за мене, що я получив комуну. Вам по-любому интересно, що це за комуна, но в дальнейшем видео я вам все розкажу, все попоказую. Должна ж бути хоч якась інтрижка, правильно? Ну, ця комуна вам сильно понравиться, це просто клас, це персик. Так от буває. Якби я попросився, звісно, определенно в якусь маленьку, там якусь село якесь невеличке, то, скоріш за все, мене там би даже, може, одного поселили б. Дали б теж як таліну якусь маленьку квартирку, но ну, отак от, я хотів именно біля аеропорта. Я попросився. Взагалі не важно, де я там буду жити. Саме головне, що десь буду жити, буде де поспати. Да, спасибо вам всім за поддержку. Я вас не підведу теж. Сказав, буде бабки, значить, будуть бабки. Мільйон убить, ну чуть позже. Сейчас переїдемо, лахи соберемо і починаємо нову жизнь з нуля, считай.
Фух, я радий, я ще тут, мене аж переповняє, я сяду зараз, піду встану, сяду, встану, сяду, встану, туди піду, сюди піду, мене аж розірве, якщо я остановлюся, теж на куски. Давайте, всім пока, всім удачі, радий кожного з вас бачить, пишіть коментарі. Хейтери теж, я вас нікого не блокірую, не собираюся, мені смысла немає, бо там думаєте, ви просто можете написати якесь погане слово, YouTube його убирає, я не знаю чого так, ну, якщо матюки, це понятно, YouTube їх не допускає. Буває такі коментарі, я дивлюся скриті, що нема нічого обідного і воно його скриває. Це не я делаю, мені немає смислу цим займатися. Та й зачем мені це делать? Пишіть, тут може кожен свою може тут думку може свою висловити, я її обов'язково прочитаю. І хоча б лайк, ну, я вам поставлю, якщо не сьогодні, так через пару днів. Все, всім пока, всім удачі, буду собирати лахи. У нас, а що у нас? Погодка хороша, кстати, не сильно холодно. Хоча пара йде трошки з рота, як балакаю. Хоч бо воно ближе до нуля. Я знаю, що я вже з вами попрощався, я ще вспомнив, треба вам дописати відео, доказати. По поводу машини. Мені там машина абсолютно не понадобиться. Я зараз би міг собі купити, піти сразу, от прямо зараз доснімати відео, піти собі купити машину якусь, ну якби був документ. Ну, вона мені якби там не сильно понадобиться, там хорошо развитый общественный транспорт, будемо їздити на чому-нибудь на общественном транспорті. З одної сторони, звісно, машина хорошо, а з другої це теж великі бабки. Парковки, страховки, техосмотри і дуже багато всяких нюансів. Якби я попав в маленьке село, по-любому б купили. Це первим ділом би по приїзду, там плюс-мінус неділя вже б ми пішли б роздивлятися машину і, скоріш за все, якусь би взяли. А так, нормально, комуна вообще просто клас. Все буде, скоро все побачите. Ще на цій. Тут ще ми знімемо з вами, наверное, одне відео, я так думаю, одне-два. І на тому конець. Хольстебро більше відео не буде, ну бо я уїду, слава Богу. Да, ждав цього моменту довго, 4 місяці. Ну от, наконец-то дождався. Давайте, пока, удачі. Все буде чітко. Не вішайте нос і действуйте. Якщо щось придумали, действуйте. Не треба нічого боятися. Спочатку делаєте, потім думаєте. Чого нет, скільки той жизни.
Want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind?